Цього ж тижня з російського полону вдалося вирвати ще двісті п'ятдесят наших захисників. Зе Ес У, прикордонники, Нацгвардія, Нацполіція, крім солдатів і сержантів, і кілька офіцерів. Чимало з них пробули в російських катівнях понад три роки. Практично всі тяжко хворі і тяжко поранені. Захищали Україну на Донецькому, Запорізькому, Луганському, Херсонському, Харківському, Сумському і Чернігівському напрямках. Повернувся і останній із захисників острова Зміїний, боєць Державної прикордонної служби. Наймолодшому звільненому воїну виповнилося двадцять сім років, найстаршому – шістдесят шість. Після перших обіймів на рідній землі і щасливих сліз рідних бійців тепер чекає термінова медична і психологічна допомога. І це був уже дев'ятий етап обміну, про який домовилися в травні у Стамбулі. Загалом відтоді вдалося повернути понад тисячу захисників України, повідомив президент Зеленський. І хоча росіяни і далі маніпулюють списками і не віддають тих, кого в Україні чекають особливо, зокрема воїнів Азова, ці обміни фактично єдиний результат переговорів української і російської делегації. Чергова така зустріч у Стамбулі відбулася цього тижня, і головне, що вдалося досягти згоди про обмін ще тисячі двохсот військовополонених і повернення політв'язнів і журналістів. До цього, за словами Зеленського, йшли довго, цивільних не обмінюють, їх повинні просто відпускати. Тому, за його словами, шукають зараз формат списків і з нашого, і з їхнього боку. Наростає інтрига і щодо можливої зустрічі Зеленського і Путіна. Україна запропонувала провести її до кінця літа за участі американського і турецького президентів. Тільки такий високий рівень, вважають у Києві, може дати конкретний прогрес. Цікаво, що перед Стамбулом наша делегація зустрілася із президентом Туреччини Ердоганом. І той уже змінює свою роль арбітра на активного гравця, бо пообіцяв, що зідзвониться із Путіним і Трампом щодо можливої спільної зустрічі у Туреччині. І хоча офіційно Кремль заперечує можливість зустрічі президентів до того, як всі питання узгодять делегації, Володимир Зеленський каже, що Р Ф уже сама порушує тему його спілкування із Путіним. Ну а президент Трамп інтригу підігрів і на запитання журналістів сказав, зустріч відбудеться, але мала бути ще три місяці тому. І деталей не уточнив.